Як любити свого чоловіка? Досвідчений консультант з подружніх стосунків Норман Райт пропонує випробувані поради, як повернути романтику і радість до подружнього життя та утримати їх. Пропонується сто коротких порад для покращення подружніх стосунків. Зміцнюйте впевненість вашого чоловіка і заохочуйте до діяльності, даючи зрозуміти, що ви його потребуєте і цінуєте. Чоловіки схильні приймати все буквально. Коли ви про щось просите свого чоловіка, починайте зі слів «Зроби, будь ласка», замість «Чи не міг би ти?». Він зрозуміє, що ви потребуєте допомоги, а не просто ставите гіпотетичне запитання. Довіряйте своєму чоловікові. Йому потрібно знати, що ви вірите в те, що він бажає вам найкращого і робить усе можливе у шлюбі. Коли ви відкриті і сприймаєте чоловікові пропозиції, то задовольняєте його потребу в любові. У відповідь він любитиме вас. Якщо ваш чоловік змовкає під час розмови, не думайте, що він ігнорує вас. Багато чоловіків люблять відкласти розмову і обдумати важливі питання перед тим, як про них говорити. Дайте йому час. Коли ви розповідаєте чоловікові про свої почуття, дайте йому зрозуміти, що не намагаєтеся наказувати, як він має робити. Яке хобі у вашого чоловіка? Вивчіть цю тему з книжок, на курсах чи з інших джерел. І одного дня здивуйте його своїми знаннями і вміннями. Занотовуйте прохання свого чоловіка, щоб пам'ятати про них без нагадування. Він це оцінить. Повідомте вашого чоловіка заздалегідь, на яку підтримку від нього сподіваєтесь. Вам буде легше поділитися з ним своїми проблемами і почуттями, коли знатимете, що він свідомий того, що йому очікувати.
Перед приходом чоловіка з роботи знайдіть кілька хвилин на те, щоби прийняти душ, причепуритися, причесати волосся. Він зрозуміє, що ви зробили це саме для нього. Багато чоловіків легко запам'ятовують цифри, рахунки футбольних матчів, ціни на біржі. Чи відомо вашому чоловікові, про що ви хочете, щоб він пам'ятав? Запишіть йому для нагадування особливі дати і події. Багато чоловіків хочуть, щоб їх не чіпляли, коли вони роздратовані чи в поганому настрою. Запитайте у такому випадку: я можу тобі якось допомогти? Чи мені краще залишити тебе на самоті? Я готова зробити і те, і те. Коли ваш чоловік просить вибачення за образу, дайте йому зрозуміти, що ви його пробачаєте, любите та цінуєте. Справжнє прощення не принижує почуття гідності, а навпаки вивищує його. Примирення робить чоловіка і дружину рівними. Якщо воно справжнє, тоді ніхто не почувається приниженим. Чи почуваєтесь рівною у ваших стосунках? Чи розуміє ваш чоловік, що ви цінуєте його співпрацю? Спитайте у нього про це. Прямо говоріть про свої прохання. Не кажіть, зітхаючи, гарно було би десь на тижні повечеряти в ресторані. Натомість скажіть: запроси мене, будь ласка, на цьому тижні до ресторану. Стосунки у подружньому житті романтичними не стають самі по собі. Ви можете додати романтики у ваші стосунки своєю увагою, бажаннями, думками і діями. І поставте на потім для вас обтирали своєму чоловікові спинку, готували його улюблений десерт, забігали до нього в офіс пополудні, телефонували, щоб сказати «Я кохаю тебе і з нетерпінням чекаю, коли ти прийдеш додому».
Коли останній раз ви обидвох місце?
Запитайте у свого чоловіка, на які три молитовні просьби він хотів би отримати відповідь в наступні тридцять днів. Запишіть прохання на картках, залишаючи місце для відповідей. Потіштеся разом з ним, коли він отримає відповідь на свої молитви.
Хваліть свого чоловіка в присутності інших. Кладіть особливі записки у кишеньку його сорочки чи в портфель. Чоловік набагато відкритіший до змін, коли відчуває, що його люблять, йому довіряють і його приймають. Які вчинки вашого чоловіка дозволяють вам відчути, що вас люблять, цінують і поважають? Напишіть про це і вкладіть записку у свіжий номер його улюбленого журналу чи приклейте її до спортивної сторінки у газеті. Ваш чоловік потребує заспокійливого, помірного, короткого і вирозумілого спілкування. Спитайте його, який період дня найкращий для розмови з ним. Слухайте уважно, коли чоловік розмовляє з вами. Вимкніть усе, що відволікає, відкладіть справи, дивіться йому в очі і підтримуйте розмову. Недорогий, але надзвичайно цінний дарунок. Захоплюйтеся своїм чоловіком, дякуйте йому, підтримуйте і цінуйте. Ваше захоплення додасть йому впевненості, і він захоче й далі відповідати на ваші потреби. Якщо чоловік не чує вас, коли кажете «я люблю тебе», причина може бути тому, що ви надто довго говорили це одноманітно. Висловіть свої почуття у спосіб, який його здивує. Напишіть про них на дзеркалі у ванній чи на його календарі, або приклейте записку на сонцезахисний щиток в його машині. Не ваша справа виправляти чоловіка. Підтримуйте його, хваліть і ніколи не сприймайте його як належне. Ви можете хотіти, щоб він змінився, але залиште цю роботу для Святого Духа. Не змагайтеся з чоловіком, будьте його другом. Бажайте йому всього доброго і радійте за його успіхи, пишайтеся ним. Візьміть на себе роль і учня, і вчителя у вашому подружньому житті.